Валерію Анатолійовичу, ну, сьогодні такий досить непоганий перший тайм по бажанню, по боротьбі, але все одно дві прикрі помилки і така надскладна задача на другий тайм. Чи є у вас думки, чому так трапляється?
Ну, важко сказати, тому що, ну, ми 100% по грі, по бажанню, по самої віддачі не програли цю гру. Жодних претензій до хлопців в мене немає, тому що, ну, на мою думку, по бажанню, по тим швидкостям, по тій боротьбі, можливо, одна з найкращих, а можливо і найкраща. Тому прикрі помилки індивідуальні привели к тому, що пропустили, але в першому таймі я вважаю, що команда суперника не награла навіть на один м'яч забитий. На другий тайм так само вийшли, так само агресивно грали. На жаль, десь суддівський фактор не дозволив раніше нам забити м'яч. Знов таки пропустили необов'язковий. Але я сказав хлопцям в роздягальні, що якщо вони продовжать в останніх турах так само грати, боротися за кожен клаптик футбольного поля, то результат прийде і очки ми свої візьмемо. Дуже дякую вболівальникам, які нас підтримують, і я вважаю, що за таку гру 100% не соромно. А особливо подяка, звичайно, нашим Збройним силам України, тому що зараз, бачите, багато тривог, починали два рази гру. І завдяки Збройним силам ми все ж таки продовжили, продовжуємо життя, продовжуємо грати в футбол, так що велика дяка.
Дві тривоги перед початком матчу, взагалі вони якось повпливали, бо ви спочатку налаштовуєте хлопців, вони починають розминатися, тривога, все зупиняється, все знову.
Ви ж бачили, ніяк не повпливало. Вийшли, добре грали, боролися, так що ніяк не повпливало.
Сьогодні така була вимушена тактична перебудова у центрі захисту. Анатолій Романченко не грав через дискваліфікацію. Чи взагалі були якісь зміни по тактичному малюнку, по тактиці?
По тактиці ні, ми тільки змінили гравців в лінії захисту, трошки перекроїли, так сказати, але я вважаю, що люди, які вийшли сьогодні, зіграли на позиціях захисників, зіграли досить добре, тому це ще раз дасть мені можливість думати над тим, хто в майбутньому буде виходити в стартовому складі.
Ви могли сьогодні когось здивувати вибіром гравця на позицію лівого захисника. Ну, Андрій Макаренко, він такий більш атакувальний гравець. Ви намагалися таким чином зробити, ну, більшу активність на лівому фланзі.
Ні, вибір на Андрія випав, тому що він, на мою думку, і тренерського штабу найкращий з футболістів, які можуть зіграти на різних позиціях. Це найуніверсальніший гравець нашої команди. І це він довів в сьогоднішній грі.
Ну, з позитивом можна також відзначити, що травмовані гравці потроху повертаються. Сьогодні Дмитро Мироненко зіграв повністю другий тайм. Майже всі вже у загальній групі. Чи кого можна очікувати найближчим часом у основі?
Дмитро майже відновився, він набирає фізичні кондиції, він дуже добре провів попередній тиждень, <clears throat> тренувальний мікроцикл. І він вже зіграв там. Я думаю, що в майбутньому, якщо він так продовжить, то буде грати і в стартовому складі також. Але треба працювати і працювати. Андрій Лакієнко так само працює в загальній групі. Я дуже сподіваюся, що найближчим часом він з'явиться на полі.
Дякуємо.
Дякую вам.
Володимиру Богдановичу, вітаємо вас з перемогою, але така гра була досить непроста для вашої команди. Як ви вважаєте?
Так, непроста. Я, по-перше, вітаю з перемогою свою команду, наших болівальників. Сьогодні було нам непросто, так і є. Я доволен особливо першим таймом, де ми прессинговали соперника, і у нас це неплохо получалось. Мы забили два гола за счет прессинга. Другий тайм чуть був другим, тому що ми перші 15 хвилин также прессинговали, но на 60-й хвилині мы чуть сбавили обороты, но при этом мы неплохо выбегали в контратаки, где повинні були забити третій м'яч. У нас це получилось, но поздновато. Так би гра закінчилась би чуть раніше.
Останні 10 хвилин, два таких чудових моменти у ваших суперників. Чи не було у вас такої думки, що ось-ось щось може і качнутися в інший бік?
Нет, я верил в ребят. Сегодня у них был очень серьезный настрой. Да, помилки є, они будут, но мы должны эти помилки исправлять. Но я сегодня доволен самоотдачей, и результат сегодня, и результатом, естественно, тоже доволен.
Здалося, що у другому таймі ви почали діяти трошки обережніше, так по рахунку, так би мовити. Чи це правда?
Ну, у нас очень много дали сил в першому таймі по прессингу Сад, Буряк і Галата, наша тройка атакующих. Галата, не Галата, а Буряк грав вже з травмою, ми тому її замінили. А ті ребята, Галата і Сад, очень здорово отыграли перший тайм. Потому что, а вот 60-та минута, она показала, что мы немножко подсели в атаке, где нужно было прессинговать, но у нас не хватало этой свежести. Но мы после 60-й минуты поменяли схему. Это схема, которую мы играли последние 30 хвилин, где мы отдали немножко инициативу команде, и поэтому была напряженность возле наших ворот, но считаю, что все-таки мы справились, за исключением одного момента, пенальти.
Дякую, вітаю ще раз з перемогою.